Хіба не цікаво, що трапиться, коли звичайний день раптом стане дивом? Одного прохолодного ранку Марко, хлопець із мріями, побачив на галявині щось дивне – величезну повітряну кулю, що тихо шелестіла, наче із поля фантазій. Поруч стояла старенька пані у вовняному береті. «Підкинете?» – обережно запитав Марко. «Авжеж», – посміхнулася вона. «Але попереджаю, куля летить туди, куди тягне серце». Кошик хитнувся, куля зітхнула теплим подихом, і земля почала віддалятися, спочатку потрошку, а потім сміливо й весело. Внизу розкривалася країна, смуги полів, мов смарагдові ковдри, річки, що виблискували, наче срібні стрічки, хатинки, схожі на іграшкові. Марко вперше відчув, що так виглядає свобода. «А куди ми летимо?» – запитав він нарешті. «Туди, де ти дізнаєшся, ким бути». Хмари проходили поруч, одна з них зачепила кошик і прошепотіла. «Не бійся висоти, вона потрібна, щоб побачити, де твій шлях». Коли куля торкнулася наступної хмаринки, пані кивнула: «Тут твоя відповідь». І справді, просто посеред білого пухкого моря стояла дерев'яна табличка. «Твоя дорога починається з кроку, навіть якщо перший в небо». Марко торкнувся літер і раптом відчув, як щось тепле розгортається всередині. Йому захотілося творити, мандрувати, відкривати нове і більше ніколи не жити на півкрила. Коли повітряна куля м'яко торкнулася землі, пані в береті спитала: «Ну що, тепер знаєш?» «Так», – впевнено відповів Марко. «Чудово, бо моя куля літає тільки з тими, хто справді готовий». Марко залишився стояти на осінній галявині з новим відчуттям. Життя теж повітряна куля. І найважливіше – одного дня наважитися відпустити мотузку страху й піднятися туди, де починаються мрії.